Вітаю, друзі! Вже кілька днів збираюсь зробити відео щодо цієї теми розподіл України на три частини. І зараз подивимось, звідки взагалі взялася ця інформація, чи можна їй довіряти. Суть питання відкрили на дні. П'ятірка пентаклів, шістка мечів і трійка мечів. І це про болісне сприйняття, розуміння того, що це втрата, відмова. І трійка мечів в даному випадку може якраз вказувати на цей поділ на три частини, коли Україну рвуть просто, що називається, по-живому. Звідки ростуть ноги в цій інформації? Десятка пентаклів. По-перше, це карта цінностей, цілісності. Що може бути вказівкою на те, що це питання вже фактично погоджено. Воно виникає вже не перший раз. До нього періодично, скажімо так, циклічно повертались на протязі всієї війни. І зараз уже якийсь такий варіант склали за пажем жезлів, можна сказати, життєздатний. Його офіційно ще не запустили. Зараз проходить такий підготовчий етап. Можна сказати, що його зараз ще готують. Немає кінцевого погодження. Є тиск, скоріше всього, на Україну, і спротив з її боку. Ну, давайте все-таки перевірю, чи погоджено це питання з українською владою. Скоріше поставили до відома. Представники України зараз продовжують відстоювати свою позицію, намагаються добитися справедливості, можливо, отримали якийсь проект для вивчення. Пажі можуть показувати саме цей етап, так як і сімка пентаклів, яку ми щойно відкривали. Який же найбільш вірогідний сценарій на даний момент? На найближчу перспективу. Давайте її означимо періодом початку мирних перемовин, тому що, я так розумію, від цього будуть відштовхуватись. Я думаю, що дуже велика вірогідність, що цей варіант буде справді погодженим, можливо, навіть будуть поставлені такі, знаєте, попередні підписи. Ця домовленість, вона не стійка, тому що з одного боку стоїть питання справедливості, а з іншого – диявол. Це примус, це залежність, це обман, це маніпуляція, це зрада інтересів.
Схоже на те, що таки підпишуть цей документ, чи що воно там таке буде. І це, власне, буде така угода з дияволом, яку Україні підносять як такий шанс на безпеку, захищеність. Вочевидь, там буде ще якась прив'язка до цих гарантій, про які так багато говорять. І це буде стосуватись певної частини території, як по цій межі на дев'ятці кубків. І на дні дев'ятка мечів, четвірка пентаклів, трійка кубків і карта світ. Буде дуже багато хвилювань і страхів, що втрачається своя земля, своя територія, те, що є цінним. І за дев'яткою мечів цей поділ може викликати дуже багато страхів і переживань щодо майбутнього, щодо того, що не вдасться повернути ці території ніколи, що втратиться ця цілісність, стабільність. Але четвірка монет ще може вказувати і на те, що буде тиск. Ніхто не буде звертати уваги на ці настрої в Україні, тому що в пріоритет виноситься припинення військових дій. І давайте останнє питання. Подивимось все ж таки віддалені перспективи. Чи ці території будуть втрачені назавжди? Чи є шанс їх повернути? Які можливі віддалені перспективи щодо цілісності України і повернення до кордонів дев'яносто першого року? Ви тільки подивіться. Ви пам'ятаєте ці три карти на початку нашої викладки? Сподіваюсь, вам було видно, як я тусую, тому що часом обрізається на відео, не все видно. Як кажуть, кільце замкнулось. Хочу все-таки глянути ще додатково. Візьмемо дві карти, я їх відкрию пізніше. Крим. І чи повернуться Україні інші території. Так. Що я хочу сказати, друзі? На даний момент все це виглядить дуже ситуативно, немає жодного старшого аркану. А це означає, що можуть з часом проявитись якісь значущі фактори, які розвернуть ситуацію абсолютно в іншому напрямку. Ви знаєте, що майбутнє не фіксоване. А на даний момент по тузу мечів буде прийнято рішення і територія буде поділена. Причому двійка пентаклів вказує, що не на три, а на дві частини. Навіть якщо на початковому етапі будуть якісь інші домовленості. І четвірка пентаклів може показувати на цілісність, на стабільність, на те, що ця ситуація буде зафіксована на якийсь час. А також може показувати і на цілісність території. Тому я зараз візьму ще карти до четвірки монет.
І бачите, знов десятка пентаклів. Карта цілісності, карта єднання, карта батьківщини. І ще це карта закінчення. Тобто навіть з цими картами, які зараз відкриті, ми бачимо, що з часом території з великою вірогідністю можуть повернутися до України. І вона знову буде цілісною і єдиною. Але це буде довгий ще період, не скоро. Так, що Крим? Дуже велика вірогідність, що повністю території повернуться, включаючи і Крим. Але тут може дещо змінитись в організаційній структурі, наприклад. Можливо, щось таке, як більше самостійності, чи якась інша форма управління, до речі, так само, як і інші території. Також хочу сказати, що і королева жезлів, і тим паче маг можуть ще вказувати на те, що ці регіони самі попросяться до України. Їх власна ініціатива буде початком повернення. І на дні трійка кубків. Цілком можливо, що буде якесь ще державне свято з умовною назвою Воз'єднання України. На цій позитивній ноті прощаюся з вами. Бажаю вам, любі мої, мирного неба і до зустрічі!